Шановні здобувачі знань, учні, усі добродії, вітаю нас усіх з початком навчального року. І цим відео хочу нагадати або проілюструвати нашу з вами взаємодію у майбутньому. Наші з вами два напрямки, по яких ми працюємо на уроках інформатики. Перш за все, це тестування. Тематичне тестування до будь-якої теми, вони є. Зараз ви бачите цей тест, скажімо, або якийсь інший. Давайте швидесенько пройдемося. Що ми тут? І відразу деякі зауваження, як складати, скажіть, скажімо, уведіть відсутні дані, стає питання, да? І стоїть питання. І е, одиниці виміру вже вказані мегабіти за секунду. І потім при перевірці Google форма не прийме, ось, скажімо, таку відповідь. І доводиться вчителю окремо відшукувати, коли дитина надає, учень надає вірну відповідь, але це не сприйметься Google формою, тому що ось три крапки не вистачає тільки чотириста вісімдесят і все. Тобто відповіді на запитання, де слід вводити щось з клавіатури, там навіть, навіть пробіл вже зіграє свою роль, якщо він зайвий опиниться на початку відповіді, він вже зіграє, от, скажімо, таке питання, да, фрактал, вірна відповідь. Слід написати саме фрактал, не помиляючись. Ось на що хочу звернути увагу. Ну, повернемося до нашої першої лінії співпраці нашої, це наше тематичне тестування. Вони по різних класах, скажімо, і у сьомому, і у дев'ятому є в тому чи іншому вигляді Excel. І відповідно будемо з вами таким чином діяти. Ви будете отримувати посилання на тест, скажімо, для сьомого класу. Ось тут можна вже його розпочинати проходити. Звертаю увагу, що проходити можна декілька разів, буде враховуватися ваша найкраща ваша спроба. Тут прошу вас спочатку писати прізвище, потім ім'я. Це впливає на сортування потім ваших відповідей, на обробку відповідей. Не плутати свій клас, коли його обираєте. Ну і, скажімо, давайте швидесенько з вами там для прикладу введемо щось.
Оберемо і подивимося, як це буде виглядати для вас ці запитання. Ось вони почалися. Можна, тести будуть налаштовані таким чином, що їх можна буде проходити декілька разів. Коли, так, графічне представлення числових значень, діаграма. Для видалення стовпця потрібно натиснути, навіть зараз і не згадаю, тому що нам для виділення стовпця потрібно натиснути, а ну-ка, Shift пробіл. Ні, це рядок, так. А ну-ка, Ctrl пробіл. Да, для виділення стовпця потрібно натиснути Ctrl пробіл. Шукаємо. Тут ми вже поекспериментували. Shift пробіл. Це підказочки вам, як проходити можна тест. А по великому рахунку до цього тесту, ось тут малюночки, там формат комірки, що нам потрібно натиснути, контрол один. І побачимо формат комірочки. Ctrl, ну або стовпчика в даному випадку з контрол один. Не швидко воно спрацьовує контрол один. Відміна. І дивимося далі. Там надали, надали, надали відповіді. Потім закінчуємо тестування і можемо побачити, скільки набрали балів. І далі ви або ми можемо побачити тільки вірні відповіді, де ми надали. Далі тут, а ні, є підказочки, да? Слід переналаштувати цей тест, щоб правильних відповідей ви не бачили. Так і зробимо. Ну, це зачиняємо. Заходимо у налаштування і після відправки формули, і тут респонденти, на які невірні, правильні бали, правильні. Ось так, скоріш за все, налаштування будуть таким чином, що слід попрацювати, щоб дізнатися відповіді на ті чи інші запитання. Для цього вам буде наданий на початку кожної теми ще додатково ось такий вигляд того чи іншого тесту. Ви будете бачити, які запитання вам зустрінуться у цьому тесті. Будете бачити це у пі ді еф-файлі. У пі ді еф-файлі готуєтесь, дивитесь, надаєте скажімо, ті чи інші відповіді так попередньо для себе, скажімо, запам'ятовуєте. Проходите, скільки вам потрібно разів, складаєте тест. Ну, рекомендую робити це з першого разу або з другого, тому що наше з вами лейтмотив, наше з вами кредо моє як педагогічне, це за найменшу кількість часу освоїти найбільшу можливу кількість матеріалу. Тому ось така форма вам пропонується, щоб ви по ній і навчалися по тестах. Ну, теоретично, скажімо, практично теж, тому що ми побачили, як можна шукати вірні відповіді. Ось виділяли, пробували з вами виділяти стовпчик. І таким чином, ну, скажімо, майстер функцій, скажімо, що тут вірна відповідь буде. Якщо ми не знаємо, ми пробуємо з вами. Да, Shift еф три. Угу. Shift еф три. Щось так, пробуємо Shift еф три. Бачимо мастер функцій. Тобто це і практична складова. Коли працюємо ми з цими запитаннями у тесті, ми практично з вами шукаємо відповіді. І це перший наш напрямок. Другий наш напрямок – це практичне завдання. От давайте не будемо залишати сьомий клас. Це клас, коли ми вперше знайомимося з Excel. І ось тут на малюночку можна побачити приблизно ті завдання, які передбачає програма сьомого класу. Це обробка математичних моделей, в даному випадку на малюночку графіки, і за допомогою цих графіків, ось тут можна побачити ряди даних для цих графіків, побудовані ось такі діаграми у вигляді гнучких графіків, а це не гнучкий у нас графік. Ну, коротше кажучи, це математична модель. І завдання буде вже для вас, чекає воно ось тут. Математичні моделі для сьомого класу. І тут можна подивитися, що ми робимо. Ми собі спочатку робимо ряди даних, потім ось ми робимо параболу, далі ми робимо там щось кубічну, я так розумію, параболу, чи а що воно так? Да. Ну, тут вже робимо коло, теж задаємо математичне. І чому кубічну ми так і не побачили, де вона? Ось тут десь повинна бути кубічна у нас парабола. Ну, є вона тут.
Ось такі завдання, вони теж на каналі РВуроки, без пробілів, без нічого. На цьому каналі ви шукаєте, ну, ви отримуєте посилання, шукаєте свої завдання, можете дивитися завдання для інших класів, особливо якщо у вас раніше не було інформатики, ви можете подивитися, що, скажімо, дещо втрачено, як там робити презентації, наприклад, такі з анімаціями, що достатньо цікаві, і навіть можна робити мультиплікаційні такі фрагменти, тут повчитися можна. Ну, це все канал РВуроки, посилання, практичні завдання постійно обговорюємо при наших з вами зустрічах. Ось такі два напрямки. Ну, якщо, скажімо, така тема у одинадцятому класі чи десятому, одинадцятому класі, як основи кібербезпеки, ну, там не буде в нас практичних ніяких завдань, ми не будемо нічого взламувати, практично робити, тому тут в нас на цю тему навіть є аж три тести. Тому ще раз повертаюсь, повертаю вашу увагу до тестів. Будь-яка тематична, вона базується перш за все на складанні того тесту з тематичного, по якому ставиться оціночка. А тематичних у нас буде від чотирьох за навчальний рік до шести приблизно. В якихось класах чотири тематичних. Скажімо, от з сьомої ми почали дивитися, там чотири тематичних і дві з них будуть ставитися по Excel. Ну, мається на увазі про, по обробці табличних даних. Там, а, скажімо, вже в десятому класі може бути і п'ять тематичних, там, скажімо, по дев'ятому класу, восьмому класу теж п'ять-шість тематичних, тематичних може бути. От, для прикладу, дев'ятий клас там теж є обробка вже числових даних, не тільки табличних, а саме числових. Тобто такий формат числовий ми обробляємо і теж і згадуємо деякі питання, і більш вже відносно більше запитань щодо функцій тут у дев'ятому класі в нас у тесті теж є. І теж це можна дивитися там, ну, скажімо, вкажіть аргументи, включно з необов'язковими, у функції римської. Ми переходимо теж практично з вами і пишемо, у мене не працює клавіатура повністю, тому ось так і пишемо там, скажімо, дорівнює, починаємо писати Дорівнює починаємо писати римською, нам пропонується воно, ми його відчиняємо, і в нас підказочка число і необов'язковий аргумент форма. О, ми подивилися і повертаємося до теста з вами вже для дев'ятого класу і вказуємо аргументи число і форма, включно з необов'язковими. Ось так працюємо і таким чином, рухаючись в двох напрямках: тестування, опрацювання тестів і виконання практичних завдань, таким чином опановуємо знання, навички і компетенції. Про це буде окремо при наших зустрічах сказано на уроках, які ми з вами чекаємо із нетерпінням. Ну, у всякому разі, ваш вчитель Роман Віталійович дякує вам за просмотр, за увагу і бажаю успіхів у навчанні і усіх ваших добрих справах. До побачення!